Миру Божого! Немає більш точної книги, ніж Біблія. Вона і історична, і наукова, і підтверджується арх- археологічно, і підтверджується пророчо з часом. Тож ми бачимо, що все, що в ній написано, все збувається з неймовірною точністю. Скільки пророцтв, записаних до народження Ісуса Христа про нього, здійснилися в неймовірній точності. І всі пророцтва, які ще описані про майбутнє, вони також здійсняться, про те, що буде апокаліпсис, про те, що буде правління святих на землі, про те, що є вічність і нам потрібно до неї підготуватися, що нам потрібно примиритися з Христом, з Богом, віддати своє життя для того, щоб пізнавати Бога, бути Його дітьми та служити в Домі Божому, бути дійсно учнями Ісуса Христа.